Городской міський музей Тюбінгена. А це я. Це помашу вам. Так от. Так. Ну що ж, зайду я на хвилинку сюди. Що, ну, відкрито, відкрито. Так, а тут бабуся є така.
Halt, stopp! Heute ist das Museum zu. <laughs> Ich hab bloß das Beste gemacht. Kommen Sie rein. Das Museum freut sich auf Ihren Besuch.
Hello. Так, це перший поверх. Так, тут картини. Так. Картинна галерея. Але тут було минулого разу я тут був, було по-іншому. Ну, завжди щось міняється. Щоб було цікаво, щоб люди приходили багато разів. Отакі колони. Треба буде ще подивитись оцей будинок. Якого він року? Hello. А це така кімната. О. Музикальна кімната. О, от тут треба так от присісти і слухати музику. Якщо дуже тобі погано, то зразу стає добре. Так, от такі наші бабусі, прабабусі там. <laughs> Отакої. І там музика йде сюди так. Підемо далі. Це тільки перший поверх.
Так. А це не можна. Не можна. Я вже хотів залізти, як на ту кокосову пальму. О, так от. Все. О, подивіться, як. Скільки років. Так, ну що. Піду далі.